Сьогодні я пройду 1 мільйон блоків у MINECRAFT, щоб дізнатися, що знаходиться в кінці світу.
Це чобіт там на землі?
О, цей черевик тут повільний, народ. Але щоб йти швидше, мені потрібні кращі чоботи, і щоб їх отримати, мені потрібно виконувати виклики. А перше, ідіть 10 кварталів прямо. Ах, це буде легко. Дивись, я вже пройшов 3, 4, 5, хоча ці черевички повільні, я все ще можу пройти ці блоки. Але подивися, моє маленьке взуття вже перетворилося на кам'яний черевичок. А з нею я вже йду швидше, ніж із тією на землі. Але те, чого ви не знаєте, це те, що вона не тільки швидша за ту, що на землі, але й має силу всього, що перед нею, перетворювати на камінь. Подивіться, я можу атакувати мобів на ось ще раз свиня. Але навіть з цим я все ще не можу ходити. Я використовую мільйон блоків все ще дуже повільно. Отже, дозвольте мені знову вдосконалити свій чобіт до вугільного. І для цього мені потрібно зробити стрибок на 5 блоків. Халера, щоб мені це зробити, я не можу тут стрибати, бо дивіться, я можу стрибати лише 3, максимум 4 блоки. Тому я знайшов цю ущелину, в якій навіть є лава внизу. Але тут поруч є 5 кварталів відстані. То щоб зробити цей стрибок, мені потрібно взяти досить велику відстань, щоб швидкість допомогла мені. Тож дай мені побігти, і я стрибнув. Ай-яй-яй. Ой, це було так близько, але я не зміг зробити стрибок.
Єдиний спосіб зробити цей стрибок, CaDRES, це отримати пошкодження під час стрибка.
Вау, справді! Тоді дай мені запальничку, я збираюся підпалити тут в кінці. Тепер у нас точно все вийде, друзі. Але зараз дозвольте мені знову взяти розгін, щоб я зміг прискоритися. І коли я пройду через вогонь, я стрибну. Дивіться, я пройшов 5 блоків, і я теж отримав вугільний черевик. І з нею, окрім того, що я можу ходити швидше, я ще маю можливість змусити з'явитися купу вугільних блоків з вогнем, щоб потім захистити себе.
Але ти все ще талановитий, CaDRES. Тобі треба наздогнати Соніка, щоб пройти мільйон блоків і дізнатися, що навіть за бар'єром у MINECRAFT.
Насправді, дозвольте мені перейти до наступного виклику, щоб отримати залізний черевик, який є. Утікайте від TNTS. Ого, які ТНТ! Ой, що це? ТНТ падають з неба, народ! Дозвольте мені спробувати захиститися, використовуючи свої блоки. Ой-ой-ой, ой, це не працює, це не працює, ТНТ їх ламають.
Кадри, використай цю зілля спритності.
Так, це правда, вона допоможе мені втекти, друзі. Отже, хлопці, з цим я зможу втекти від тротилу, але я все ще отримую пошкодження. А й тепер я застряг. Добре, що попереду пряма дорога, і я можу бігти швидше. Я тікаю від TNT, дивись, вона залишається позаду. І зникло. І з цим я отримав залізний черевик. Просто вона ще дуже повільна, подивись, я можу йти з нею, але щоб дійти до 1000 блоків, це займе багато часу. Уяви собі, що досягнеш 1 мільйона. Тому дозвольте мені покращити мої черевики знову і тепер перейти до черевиків зі смарагду. Тільки щоб це зробити, мені потрібно йти по воді. Але як я це зроблю, хлопці? Зачекайте, коли я йду по воді, вона перетворює всі блоки на залізо. І найцікавіше те, що якщо я зніму цей черевик на кілька секунд, я зможу ходити по воді. Так, поки ефект не пройде, так, краще я знову одягну чоботи. Але щоб моя бота розвивалася, я маю підійти туди наперед. Отже, дозвольте мені продовжити йти ще кілька блоків. Ого, подивіться на це, це дуже круто.
Я можу йти дуже швидко, і я не падаю у воду. Але мені просто потрібно прибути сюди вперед. І мої черевики вже перетворяться на черевики з ізумруду. І крім того, що цей черевик тут набагато швидший, ніж залізний черевик. У нього ще є здатність створювати коліщатка під ним. З цим, хлопці, я можу трохи швидше рухатися. Насправді це не ходьба, так? Це коліщатко, яке крутиться.
Ей, кадри, ти прогресуєш, але все ще трохи повільний, так? Ви побачите, коли дістанетесь до швидкої частини.
Ого, хіба що блискавки не виходять з неї через таку швидкість?
Вона найшвидша ще буде від Соніка. Ого!
Ого, чи зможу я з Сониковою пройти крізь бар'єр кінця світу в Майнкрафт?
Тільки ті, хто дійде до кінця, дізнаються.
Але не дай мені загаяти час і вже дозволь мені виконати наступний виклик, щоб виграти діамантовий черевик, який є. Втікай від монстра! Як це монстр? Я не бачу жодного монстра. Ох, яка потвора! Дайте мені втекти від нього, хлопці! Він намагається мене зловити. Ай, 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 прискорюйся, прискорюйся! Хочеш знати що? Я збираюсь піднятися на цю гору, тому що, можливо, він не зможе дістатися сюди наверх. О, ні, ні, він справляється, хлопці. Мені потрібно йти далі. Швидше, швидше, швидше. Я впав у цю воду, прийшов сюди, бо він наближається. І як назло, прямо попереду гора закінчується. Ой, що ж мені робити? Він наближається, знаєш що? Я стрибнув в цю воду. Я тільки сподіваюся, що та тварина не стрибне сюди. О, ні, ні, вона не боїться води, вона не перестає переслідувати мене. І найгірше те, що чоботи не працюють під водою. Дай мені піднятися сюди нагору. А зараз точно біжить, щоб втекти від нього швидко. Дивіться, друзі, він сильно відстає. Думаю, незабаром я покращу своє взуття. Я просто маю йти далі, щоб не дати йому жодного шансу. Ого, я вже на відстані близько 100 блоків від нього, а він зник. І з цим мої черевики вже перетворилися на діамантові черевики. І найкрутіше з усього, друзі, це те, що ці чоботи, окрім того, що роблять мене набагато швидшим, ще й мають здатність підкидати вгору. А коли я торкаюся землі, перетворюють усе на діаманти. Але з нею я ще не зможу пройти мільйон блоків. Подивись, я тільки досягнув 10 тисяч зараз. Тому я вже переходжу до наступного виклику, щоб отримати ботфорти з нетериту, а саме перескочити через блоки. Як я можу це зробити, хлопці? Якщо я намагаюся перейти, дивіться, я вдаряюся об блоки. Не можна проходити через блоки.
Це тому, що ви повинні приїхати здалеку, щоб набрати достатню швидкість, і тоді ви перетнете.
Ого, я не знала, дай я підійду сюди, аж сюди ззаду. Зараз прискорюється, рухається до дерева. Не вийшло, я вдарилася обличчям.
Ні, ти робиш неправильно. Тобі потрібно йти далеко, але також потрібно йти високо, щоб набрати багато швидкості.
Ого, це правда, бо тоді навіть гравітація зробить мене швидшим. Дай но я піднімуся ось тут нагору, де Кайо будує вежу.
Готово, на цей момент вже досить.
Тоді дозволь мені тут піднятися. І тепер обережно, щоб не впасти. І дивись, замість того, щоб цілитися в дерево, цілись в будинок, бо так менше шансів промахнутися. Добре, тоді вже 3, 2, 1. Я прискорився, я прискорився. Ой, друзі, я дуже швидкий, я дуже-дуже швидкий. Вкотре в цьому блоці. Спокійно, я поставлю блоки, щоб ти більше не зависав. Гей, народе, тепер все вийде, мені лише треба знову піднятися наверх. Тепер так, все прискорюється. І дивись, я вже набагато обережніший, я просто не можу зупинитися. Нічого собі, я дійсно перейшов дорогу. І з цим я отримав чобіт з Незериту. З нею я вже зможу пройти ще багато блоків. Подивіться праворуч, народ, я майже проходжу 1000 блоків за секунду. Тільки з нею я вже зможу досягти 50 тисяч блоків. Але ще занадто повільно, хлопці, тому дайте мені отримати наступні черевики, це діаваріція. Щоб отримати їх, мені потрібно стрибнути через гору. О ні, хлопці, щоб ще гірше, це ця гора тут, велетенська. Як я можу перестрибнути через неї, якщо я стрибаю повільно? Я не стрибаю високо. Навіть якби я одягнув свої старі діамантові чоботи, я б не зміг стрибнути вище тієї гори. Почекайте, хлопці, я ще не використовував силу цього нетеритового черевика. Можливо, її сила полягає в тому, що я стрибаю дуже високо. Тут навколо з'явився нижній світ. Я думав, що стрибну високо, але насправді черевик лише будує некрасивий будинок у підземному світі.
Спокійно, CaDRES, бо єдиний спосіб подолати цю гору — це використати другу здатність цього черевика, тому що він має дві.
Серйозно? Тоді дозвольте мені спробувати. Ой, я стрибаю дуже високо, але гора ще вища. Я не зможу перестрибнути через неї, Кай.
Ти також можеш скористатися цим поршнем, щоб допомогти собі стрибнути ще вище.
Це правда, я можу прийти сюди і поставити ці поршні, які викинуть мене вгору. У тебе ще є поршень, у мене є.
У мене є ще два. Візьми.
Зараз я кладу їх тут і кладу блоки слизу зверху. Потім я сюди прийду і розставлю redstone навколо всього нього. Але я ще не підключаю його до поршня, інакше не вийде. Мені потрібно розмістити його на відстані.
Тим більше зараз піде блок мішені.
Дивіться, хлопці, з цим redstone буде підключений до нього, і він буде надсилати енергію до поршня. Мені просто зараз потрібно поставити важіль там і знову ввімкнути живлення. А тепер мені залишається лише активувати і поршень не піднявся. Чому поршень не піднімається? Він мав підніматися, коли я активую.
Тому що ви повинні додати мед до слизу, інакше поршень не зможе штовхати.
Навіть не знав цього. Дозволь мені тут знищити кілька слизнів, а тепер обмінюю на мед. Таким чином, це повинно спрацювати. Дозвольте мені прийти сюди, і я тестую. Я вилітаю дуже високо. Подивіться, який суперстрибок я зробив, хлопці. Тепер з цим я зможу перетнути гору. Дивись, я перейшов на бік суки. А найкраще те, що мої черевики вже перетворилися на черевики жадібності. Вийшли навіть якісь кольорові частинки з неї. Але дозволь мені побачити, яку силу вона має. Що це? Нічого собі, хлопці. Я можу ходити супершвидко і навіть ставати невидимим. Я все ще можу літати з цим черевиком. Тут якась дивина. Таким чином я зможу пройти по багатьох блоках. Я навіть не зупинюся на жодному. Подивись, я піднімаюсь туди, але через це я вже досягаю 89 тисяч блоків, 90 тисяч блоків і 100 тисяч блоків. Але, Карлосе, ще залишилось 900 тисяч блоків, і щоб це отримати, тобі ще знадобляться останні два черевики. Зачекай, у тебе вони є, кинь мені їх, мені навіть не потрібно виконувати виклик. Не можна її випустити, якщо я її випущу, вони зникнуть. О, ні! На щастя, я все ще можу виконувати завдання, щоб отримати їх, друзі. Тоді дозвольте мені побачити виклик, щоб отримати черевики Флеша. Це перетнути бар'єр світу.
Коли Кадрі прибуде на інший бік бар'єру, він зустріне сутність, що була заборонена в MINECRAFT.
Я дуже боюся її.
Коментуйте внизу, яку істоту ви вважаєте це. Я не можу сказати, дізнається лише той, хто дивитиметься до кінця.
Не робіть цього, хлопці. Спочатку я маю дістатися бар'єру, і я знаю, що він знаходиться у цьому напрямку. Мені просто потрібно піти прямо, і скоро я зможу його побачити.
Він з'явився, він був тут попереду. Ах, тепер дай мені приземлитися, бо моє завдання просто переправитись через це місце. Я не можу перейти. Чому я не можу перейти? Черевики жадібності мали б спрацювати. Там позаду є в'язниця чи щось там тримають. Я не можу бачити звідси, здається, цей бар'єр забороняє. Можна побачити лише якщо перейти на інший бік. Але я не можу.
Щоб подолати бар'єр світу, потрібно розвивати швидкість більшу, ніж у літака.
Ах, я зрозумів, Кай. Я повинен пройти зі своєю силою, так? От тоді я зможу пройти. Ось так. Ні, ні, це не спрацювало. Я прилетів, але це не спрацювало. Ні, Кай.
А, ти не є літаком, тобі потрібно набрати швидкість, як у літака, і для цього ти маєш використовувати бігову доріжку.
Бігова доріжка. А що ти маєш на увазі, бігова доріжка? Стій, на підлозі з'являються стрілки.
Націль на бар'єр.
Ой, добре, я поставив. Тепер я поставлю декілька інших ззаду, щоб було багато стрічок, які мене штовхають.
Так, вам потрібно вкласти 100, щоб отримати потрібну швидкість.
Добре, я кладу одну за одною, щоб жодної не бракувало.
Я також допоможу тобі, поставивши кілька тут ззаду.
Зачекай, чувак, вона збирається штовхнути мене сюди на цьому блоці, а не на цій стрічці. Вона штовхнула собі.
Підключись, дивись.
Нічого собі, тоді все буде гаразд.
Звісно, так. Але тепер залишилося лише мені додати ці три.
І я вже стану дуже швидким, щоб перетинати бар'єр. Тільки дай мені прицілитися як слід, друзі. І тепер побіг. Дивись, бігова доріжка робить мене набагато швидшим. Я вже збираюся переходити. І дивись, я вже за бар'єром. Але ай, я отримую шкоду, коли я тут, і мої черевики вже перетворилися на флеш. Але передусім, хлопці, дайте я з'ясую, який пан всередині цієї в'язниці. Бо MINECRAFT вирішив сховати його від нас. Я скористаюся силою цих черевиків. Нічого собі, нічого собі. Швидкість неймовірна. Ого, навіть блискавка вдарила, де я ходжу. Найкраща частина в тому, що цей черевик такий швидкий, друзі, що лише трохи пройшовши в ньому, я вже досяг 900 тисяч. Але вона ще не є найшвидшим чоботом. Щоб отримати найшвидші черевики, які є у Соника, мені потрібно перемогти вигнанця. А що це може бути, народе? Дайте я підійду ближче. Вау, цей заборонений персонаж Херобрайн. Ай, я дуже боюся його.
Але ти маєш перемогти його, CADRES, інакше він звільниться і знищить тебе.
Ай, добре, я не можу боятися, друзі. Щоб перемогти його, я вже знаю, що робити. Оскільки у мене ці черевики флеша, я можу швидко рухатися з одного боку в інший, щоб активувати свою силу блискавки. І він його перемагає. Подивись, я зміг перемогти Херобріна, почекай. Моє взуття, воно вже еволюціонувало до взуття Соніка. І найкраща частина полягає в тому, що якщо я активую її силу, я стану дуже швидким. Але я все ще можу використати, хлопці, другу силу. Це про перевертання кульки Соника. Найкраще в усьому цьому те, що з нею я стаю таким швидким, що я можу подолати бар'єр.
І дивись, CADRES, ти пройшов понад мільйон блоків.
Також я дізнався, що знаходиться за кінцем світу в MINECRAFT. Якщо вам сподобалося відео, хлопці, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Па!